Тут у нас ролик вишивка, найбільший, найдовший, який є, з ручками. Це буде ось така новиночка. Ролики без ручок, теж дуже красивий візерунок. Така новинка. Ролики збільшили їх, вони теж у нас були для полімерки, це вже будуть такі більші, можна буде використовувати для печива, солодкої мастики, кераміки. Ось такі павути ролики у нас були, це теж вишивка-вишиванка з ручками, дуже красиві ролики.
Ці ролики. Ось
Такі сердечка, дуже гарні, маленькі, великі. Ось такі наші ролики, це ролики лінії, ними можна створювати лінії, квадрати, ромбіки, тобто, ну, один раз прокрутили, два рази прокрутили, дуже красиві.
дуже.
Це теж буде новинка, вона у нас була для полімерки невеличка, ми її подовжили, зробили і для печива, для глини, для кераміки. Дуже класний текстурний ролик у вигляді квітів. І ось такий теж дуже класний текстурний ролик, дуже гарно виглядає на кераміці, на полімерній глині. Ці замовляють у нас для мастики.